Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами побудуємо будиночок з гри Phasmophobia. Я думаю, що багато з тих, хто на мене підписаний, знає цю гру, бо я майже всіх вас знаю і так. Це в нас самий перший будиночок, який взагалі вийшов в цій грі, який розробники додали, це Tanglewood Drive. Він доволі маленький, здавалось би, в самій фазмофобії, але для Sims він займає доволі багато місця. Через це зараз ви бачите, як я його будую, саму коробку, але потім я вже перенесла на іншу ділянку, тому що спочатку я взяла ділянку, це, здається, 30 на 20, і мені не вистачило місця, бо сам будиночок, як бачите, займає весь простір, а мені ще потрібно було зробити доріжку до цього будиночку і задній дворик. Так, задній дворик там є, <laughs> він не дуже великий, але він все ж таки є. Головна складність цієї побудови складається в тому, що в фазмофобії є різна товщина стін. В Sims у нас товщина лише одна є, і за рахунок цього довелося дещо скоригувати деякі моменти. Так, в нас ця перша спальня, яка синя, підліткова, вона трошки інакше розташована буде. На дві клітинки, здається, я її трошки винесла, бо інакше, зовсім не співпадіння виникало, і була проблема в зовнішньому вигляді цього будиночку. Тут на початку ще в мене проблема виникла з дверями, бо в самій грі мені двері дуже нагадали ось ці двері з заміського життя, і вони б непогано сюди навіть вклинилися би так, але вони на майже дві клітинки, а мені треба були ці одноклітчаті двері, якщо можна це так назвати. І тому мені довелося підібрати вже ближче до малюнку самих дверей. Я вибрала це з основної в нас гри, з базової. Також назовні будиночку в нас були такі кладки, але вони були пусті. Я не знайшла, мені здається, є такі кладки пусті в нас в грі, але я не знайшла, тому додала з відкладки ось ці. Та плюс ще була трошечки малесенька біда з вікнами, але в принципі, мені здається, я нормально підібрала ці вікна. І вони в грі майже такі самі, такий самий вигляд мають. Це в нас вікна з сніжних просторів.
Здається, так називається, там, де японська ось ця в нас тематика. Далі ми вже переходимо до внутрішнього вбрання цього будиночку. Тут була біда з меблями, які в нас двохкольорові. Якщо колись будете уважно проходити цей будиночок, дивитися, які там меблі, то вони майже всі різні, це по-перше. А по-друге, там кольори такі, що темно-коричневий такий в більш рижину зверху, а знизу білий. У нас в грі я не знайшла саме в таку рижину, щоб було дерево, ну, воно якби є, але там немає білого. І, коротше, мені зовсім не подобається цей колір, цей рижини і все таке. І я обрала ось такі кольори. Ще момент був, що в майже всіх кімнатах в нас є лампи, і вони однакові. Теж, якщо звернете увагу на цей момент, в нас в Sims нема схожих ламп, я передивлялася кілька разів, там має бути сам абажур зверху, він має бути таким плоским, типу, продовгувато плоским, коротше, але в нас такого немає. Одна, здається, одна така лампа є, але вона якась, зовсім не в тему була, тому я вибрала ось ці круглі. Це я зараз розмістила, якщо зрозумієте, це типу підставка для ключів, яка була на вході, ось ця зелененька така. Я намагалася максимально якось передати всі деталі цього будиночку з гри в нашу гру. Звісно, що не зовсім це мені вдалося, я вважаю. І ось цей момент був, бачите, тут трошки далі. Тобто в фазмі там, в принципі, ти заходиш, там є така перетинка, стінка, і ти, там вона маленька, і ти таки повертаєш, і там вже прохід до синьої кімнати. Але якщо б я так розмістила в грі, то в нас був би заход до головних дверей ще довшим, і це взагалі був якийсь би такий довгий-довгий коридор. І я вирішила, що я краще зроблю тут трішки довше цю стінку, аніж на вулиці, бо так, мені здається, краще трохи виглядає. У нас в грі, до речі, є дуже схоже покриття для полу, ось цей килим сплошний, синій, він дуже схожий на те, що є в фазмі, плюс кольори стін теж у нас є дуже схожі, відтінки саме мається на увазі.
В цій кімнаті ще було багато всякого там, можна це назвати як барахло. Під ліжком я трошки-трошки покидала всяких коробочок, всяких, я потім ще додала трохи речей розбросаних. Плюс ще тут знову ось ця от шафа, так, до речі, і тут вона теж була темна зверху і сама біла, але в нас таких я не знайшла. І це ось ця шафа, це найбільше те, що мені сподобалося, по-перше, і воно підходить під колір тумбочки, яка при ліжку знаходиться. Ну, я вирішила залишити саме цю, так воно трошки не вписується в те, що в фазмі є, але, ну, будемо ще відштовхуватися від того, що в нас є в наявності в Sims. Також я ще звернула увагу на всі картини, які в нас є в будиночку в грі. І там доволі немало картин, насправді, але в Sims нема такого різноманіття схожих картин, тому я вже відштовхувалася знову-таки від того, що в нас є. Плюс в цій кімнаті був письмовий стіл, і з ним в мене теж була маленька така проблема, причому я її влаштувала для себе сама. Перед тим, як будувати в Sims, я пройшлася по фазмі сама і подивилася, як що в будинку розташовано, ну, щоб краще передати це все. Бо будувати по пам'яті це одне, а краще я все ж таки вирішила зняти, типу, як все розташовано, як все виглядає, і вже потім будувати. І мені чомусь спочатку здалось, що ось цей стіл, який стоїть в цій кімнаті, він з ящиками зліва. І в нас в грі є тільки оцей один. Якщо теж пролистаєте трошки в самій грі в Sims, то ви побачите, що це, ну, один, мені здається, взагалі із тих столів, яких у нас ящик є зліва, бо зазвичай вони справа. А потім я вже роздивилася і я зрозуміла, що в Фазмі там стіл з ящиками з обох боків. Але в нас таких теж не дуже багато, м'яко кажучи, і я вирішила все-таки взяти ось цей стіл. Тут ніби і є ящик, а ніби і нема. От, і, в принципі, він мені сподобався найбільше тим, що він не дуже великий, він компактний і він хоча б вліз в цю кімнату.
Бо ось тут, наприклад, в цьому коридорі, там є така невисока шафка, на якій стоять теж там всякі свічки стоять, квіти, здається. А якщо там є квіти, то я їх не додала. Ну добре, коротше, суть в тому, що мені довелося збільшити розмір цього коридора, бо інакше в нас не влазила ось ця шафа, а я дуже хотіла саме її розташувати. Я спочатку вже думала, ладно, давайте без цієї шафи, просто буде коридор, але потім подивилася, а він, взагалі порожній, і це просто така тонесенька кишка, по якій всі ми можуть там вдвох навіть не розминутися, і я вирішила все ж таки збільшити сам коридор і додати вже цю шафу, і думаю, хай буде. Вибрала я саме цю, тому що, як кажуть, прокрутіть назад, <laughs> послухайте мої історії про кольори. Тому мені здалося, що ось ця, в принципі, підходить доволі непогано. У ванних кімнатах у нас в самій фазмі стіни, вони типу під мрамор. Але в грі я не знайшла схожої плитки. Тобто у нас є от прям мрамор-мрамор, але щоб плитка була з подібним малюнком, я такого не знайшла. Тому я вибрала ось цю, я не пам'ятаю, з якого вона допу або що де вона там була, але вона, в принципі, має якийсь такий малюночок, типу а-ля прожилки, і мені здається, вона, хоч трошки, але віддалено нагадує те, що була в фазмі. В цій ванній у нас вона, така маленька, і тут мало чого є, в принципі, але я ще звернула увагу, що в цьому будиночку, в оригіналі, взагалі ванні кімнати, вони наче продубльовані, тобто там все однакове, воно трошки інакше розміщується, трошки в іншому порядку. Там, наприклад, є велика ванна, яка біля мастер-бедрум, там вона просто більше по розмірам, але в принципі там все те саме, тобто там немає ніякої варіації сантехніки, або що таке. Це ми вже переходимо до дитячої кімнати, яка є самою яскравою в цьому будинку. Вона кольору такої бірюзи. І я ще в самій грі, коли проходила в фазмі, дивилася будиночок, я згадала, що в нас є дуже схожа шафа на ту, що там, і це ось ця з квіточками, так, знову таки, типу не 100%, там інші квіточки, там нема оцього рожевого кольору, але вона найбільше підходить.
Єдиний момент, що мені не дуже сподобалось, те, що вона має бути не така сильно м'ятна. Тобто вона має бути бірюзова, так, але бірюза має йти більше в блакитний. Але в нас грі є або просто блакитний, який мені зовсім не сподобався, або ось ця бірюза. Я вирішила залишити саме цей варіант і під нього вже підбирала килимок ось цей на підлозі. Та й, в принципі, всі меблі. Меблі я брала вже білі, бо так, вони в фазмі, вони теж кольорові, здається, вони теж бірюзові чи блакитні, я зараз вже не згадаю. Але в нас 100-500 відтінків різних кольорів, тому я вирішила взяти просто білий і, ну, якби, хай так і буде. Я поставила цього так зайчика трохи кріповенького з фазми, але насправді в Sims 4 цей зайчик теж трохи кріповенький. Якщо ви на нього зараз подивитесь, його ще видно, то в нього є тінь, і ця тінь виглядає дуже-дуже дивно. Тобто він коли великий, в нього дуже дивна тінь, і коли його зменшиш, в нього така ж сама дуже кріпова тінь, якщо чесно. Далі ми вже переходимо до спальні батьків, master bedroom. І, як я казала, якраз в нас є стіни доволі схожого відтінку. Я потім ще трошки думала змінити, можливо, пом'якше колір, можливо, світліший, але ні, я подивилась ті скріни, які робила, і там от відтінок саме такий. І так, як це було з коридором, який ми тільки що поправили перед дитячою, то я і далі ще трошки вносила корективи в плані розмірів кімнат, розмірів і трошечки положення, тому що, я ж кажу, там брали в самій фазмі, там брали будинок з розрахунком вже стін, які є, там вони то товщі, то тонші, а тут в нас одна товщина, і я вже якось відходила від цього і намагалася якось вже, ну, приблизно хоча б робити, як в фазмі, але з тим, що ми дивимося, що це все-таки Sims. З ліжком в цій кімнаті був такий момент, що от чому я зараз вибирала фіолетовий, тому що я пам'ятаю, що в цій кімнаті світле ліжко, світла постіль, але там, по-перше, синій матрац, а по-друге, там фіолетові подушки. І я шукала фіолетові подушки, думала вже відштовхуватися від цього, але я нічого такого не знайшла, тому я вирішила трошки симпровізувати і сама ці подушки додати, щоб, ну, хоч якийсь там колір вже в нас був.
Тут у нас мають бути фіолетові тапульки, але в нас нема фіолетових тапульок, <laughs> тому я додала якісь кросівки, думаю, хай хоч щось буде, добре. Бачите, я трошки збільшила розмір, тому що самі сімси не зможуть, наприклад, пройти, щоб сісти за цей стіл, з цим компом. Ще один момент, який я зауважила, поки все це будувала, що в будинку у нас дублюється не тільки сантехніка, але й меблі, майже всі. Ліжка трохи інакші, так, але, наприклад, цей стіл письмовий, він у нас абсолютно одинаковий як в синій кімнаті, так і тут. Далі в нас є гардеробна, в якій має бути сейф, але сейф в Sims я не знайшла. Мені здається, його там і нема, крім цього великого сейфу цілої кімнати, який нас додали з акторами, і як там цей доп називається, не пам'ятаю. Тому я зробила, типу, імпровізований сейф, просто з коробки поставила ту коробку, і, наче там є сейф. Далі в нас ванна кімната, остання і велика. Тут, знову ж таки, майже нічого нема. Тобто тут є ванна з душем, раковина, унітаз і ще туалетний столик. Я його робила, сама збирала, бо ті туалетні столики, які в нас є в грі, вони завеликі для цієї кімнати, і там, тупо не розвернешся, тому я вирішила сама його якось зробити з дзеркала та тумбочки такої невеликої, хоча б вона вузенька трохи. Ще в грі я побачила, я не знаю, це старий прикол чи новий, проблема з батареями. Бо в цьому домі багато дуже батарей, і бачите, я ставлю, а вона голубіє. Я не знаю, в чому причина, вона типу виділяється як, ну, я не знаю, як некоректно відображена. Мені так здається, от вона таким блакитним сяйвом. Але я її туди-сюди штовхала, і, коротше, вона все одно така блакитна, і я не знаю, в чому проблема. Я не пам'ятаю, на огляді буде видно, що вона блакитна чи ні, але, здається, я її трішечки відставила від стінки, і тоді вона не стає нормального кольору. В цій кімнаті вже ми переходимо до зали. Тут є величезний-величезний шкіряний диван. І це була проблема, бо він наче складається з елементів. У нас є такі з елементів, от я зараз їх ставлю, але я його, звичайно, змінила, бо насправді тут цей диван в цьому будинку у мене як, ну, типу, не приший кобилі хвіст.
Бо він тут, ну, взагалі не в тему. Тобто у нас такий будиночок сімейний, наче з історією. Тут є меблі, які виглядають так, ніби вони там дісталися в спадок від бабусі. А ось цей диван тут, ну він, ну от ви самі бачите, тут оцей килимок лежить, якому 300 років, і ось цей от диван, ну, в стилі сучасному модерн якомусь. Ну, коротше так, я його потім змінила. І на огляді в нас вже тут буде інший диван, якщо бути точним, два дивани я тут розмістила, тому що, ну взагалі, ну не в тему, ну взагалі вже. Далі ми вже переходимо до прачки. Тут в нас, в принципі, майже нічого й нема. Тут пральна, сушильна машина, якісь полиці, і в грі там стояла швабра, в нас це буде віник висіти. Ще той момент, що полиця має бути типу на дві клітинки, але я додала на одну, тому що, знову ж таки, ось ця площина, вона відрізняється. Ну, коротше, ви зрозуміли. Бо я додала ще шафу, в якій можна ховатися, а вона займає 4 клітинки, і я така, ну, хай буде маленька вузька пральня, в принципі, там місця для персонажів, я думаю, нормально. Ну, коротше, розберуться без нас, все їм буде добре. Це ми вже доходимо до гаражу. Тут в нас теж куча всякого непотребу валяється. Ну, можливо, й потребу, насправді. Ми ж не знаємо, чим захоплюються наші персонажі. Можливо, це їм дуже треба все. Тут я ще розмістила столярний станок, бо, ну, в принципі, там щось подібне було, мені здається, в Фазмі. Ну, там теж якийсь станок такий, на якому можна працювати, і тому я вирішила, що додам тут. Так, ось ці шафи я ще знайшла, в яких можна ховатися. Тут у нас є бак, плюс знову таки якісь коробки, якісь полки з якимись теж незрозумілими речима, якимись там, не знаю, пакетами, чимось ящиками. Далі ми вже переходимо до кухні. Кухня зі столовою. На кухні, як дань телефону на стіні, я повісила цей диспенсер. Потім вже я згадала, що в нас є телефон, але він горизонтально тільки його можна розположити, і я його додала. Але, ну, на стіні ж хай буде, хай буде. Ще момент з цією кухнею, те, що тут трошки розміщено все не так, як в Фазмі, через те, що в нас не можна мийку ставити до кута. У нас тільки можна на ось цих довгих стілешницях ставити, тому я розмістила так, а ну, трошечки-трошечки довелося все ж таки змінити, як я казала ще на початку.
Тут у нас оці вікна, про які деякі забувають, що тут є вікна. Далі в нас підбирається техніка, теж нічого, в принципі, такого. І так, там була така вузенька шафа, і я її вирішила зібрати сама. Я сподіваюся, я чесно не перевіряла, чи буде працювати холодильник в такому випадку. Але, ну, мені, в принципі, просто як вам ідею подати, можливо, ви там побудуєте щось похоже, і мені вже потім напишете, чи працює це чи ні. В Фазмі також між цими столиками на острівку була така, типу, стіночка малесенька, і я її збирала з чого бачила. Тому що в нас або стінку там ставити і якось чекати, що столиці стануть як треба, або, ну, викручуватися як можемо. Далі вже в нас є столова. Там ось цей незрозумілий пуфік, він якось чомусь не дуже в тему, бо це, мені здається, саме яскраве, що є в цьому крилі дому. От він такий яркий, і, типу, я не зрозуміла, чому він такий яскравий, але окей, хай буде. Також я розмістила портрет, в грі він світиться, там у нас якийсь вусатий мужчина, тому я додала теж якогось вусатого мужчину, але я його потім змінила на іншого, теж знаменитого доволі в кругах Sims мужчину з вусами. Теж побачите. Саме смішне, що тільки під час вже підготовки до цієї побудови я побачила, що в цій кімнаті є вішак. І так, там є двері. Якщо що, <laughs> в самій фазмі там є двері. Це вихід на заднє подвір'я, до якого ми не можемо в самій фазмі дійти, бо там все зачинено. Але я його потім додам ще. Ще я теж ніколи не звертала уваги, що в цьому кутку є такі полички з книгами. Я от, ну, реально ніколи не звертала на це уваги, а вони там є, і мені довелося їх додавати. Розміщуємо ці стрьомні килимки, як в фазмі, в принципі. Додаємо ще меблі, знову ж таки, це не точна копія, я не знаю, я це казала чи ще ні, але це не точна копія гри з фазми саме Танглвуда. Це, по-перше, адаптована <laughs> версія під Sims 4, а по-друге, це моя особиста версія, тому деякі моменти, можливо, можна було якось по-іншому розмістити або підібрати інші якісь меблі, які б, можливо, більше підходили б під оригінал. Але мені здалося, що саме ті, які вибрала, вони найбільш підходять. Ще момент, який я теж тільки помітила, коли почала вже готуватися до побудовки в Sims, це те, що в підвалі в нас є дві картини. Я ніколи не звертала на них уваги.
Перша картина в нас прямо напроти входу в підвал, а друга картина в нас знаходиться над цим кріслом-качалкою. Там, де ще лопата стоїть, замість лопати я повісила ось цю ще одну вішалку, там, де всякі штуки, ну, типу, от бачите, там вили, якась лопата, якісь там ще маленькі лопатки. Звичайно, я додала ось ці полиці, вони найбільше теж підходять, мені здається, під оригінал. Плюс, знову ж таки, всяке барахло, всякі там коробки, ящики. Ще прикол в тому, що у нас цей холодильник, я не знаю, ну, він, звісно, не на 100% сюди вписується саме як копія. Так, по грі ми з цього боку ще дивимось. Але те, що в Sims 4 додали ось цю, як цю тележку, ось цю сумочкою, вона тупо така сама, як в Фазмі. От взагалі. Я дуже цьому здивувалася і така, о, в нас же є така, точно. Я швиденько-швиденько ще накидала задній дворик, але потім я його ще змінила. А зараз ми вже переходимо до огляду. Тут у нас якась жіночка майже в кольорах прапору України. Добрий день. Не зрозуміло, з ким вона віталася, але окей. Ми заходимо до нашого страшного та моторошного будиночку Tanglewood Drive. Нас з самого початку вітає коридор. Ми проходимо, проходимо по ньому і заходимо в першу кімнату. Це в нас підліткова синя кімната. Бачите, трошки докидала всяких речей ще. Тут нікого нема. Окей. Далі ми проходимо в ванну кімнату першу. Тут наче теж тихо, нічого нам МП не видає. Далі ми проходимо в дитячу. Тут в нас, в принципі, теж тихо. М'ячики не кидаються, нічого не швиряється, димочку нема, все окей. Наступна кімната в нас це зала. Бачите, я змінила ці дивани. От мені здається, що ці більше якось в тему, хоча вони не зовсім такі, як мають бути, все, ну, через фазму, але, ну, в принципі, мені здається, воно найбільше підходить сюди. Далі ми вже заходимо в master bedroom. Тут також наче нічого нема.
Як то кажуть в нас в народі, привид, якщо ти тут є, дай нам знак. Поки що тихо. Йдемо далі. Проходимо ми через прачку, ми проходимо до гаражу. Як ви бачите, я тут трошки-трошки ще деталізувала все. А тут у нас хто це? Ой, це ж Йорік. Лежить. Лежить. Ми тебе трогати не будемо. Проходимо далі на кухню. На кухні теж трошки, як ви бачите, додалось предметів. Поки що накидай. І тут є саме головне. Я думаю, ви знаєте, що це. Це чайник. Я не могла його не додати. Це в нас вже столова кімната. Бачите, я замінила того вусатого мужчину на нашого красунчика Гідрі. Далі ми виходимо на задній дворик. Він такий маленький досить, компактненький, але тут все є: басейн, гриль, столик, можна посидіти, полежати, в общем, робити, що хочеш, поки тебе призраки не вкусили. Далі ми спускаємося вже в підвал. Тут у нас теж купа всяких речей, якісь банки з краскою, якісь коробки, якісь ящики, але наче тихо, приводів нема. Дивно, але схованка закрита. Не дуже зручно. Ну ладно, давайте вже підійматися тоді. Мені щось підказує, що, скоріш за все, в нас все-таки тінь, яка не пройшла курси «Як повірити в себе», наче нічого нема, наче тихо. Ну, тоді можемо, мені здається, виходити, ставити на тінь та їхати. Всі знайшли, якого проклятого предмету в нас нема в будинку? Якщо так, то пишіть. Сподіваюся, вам сподобалась моя варіація побудови нашого будиночку Tanglewood Drive. Якщо сподобалося, ставте лайк. Сподіваюся, ви в безпеці. Всім доброго вечора, тихої ночі та побачимось!